Майнкрафт, але ми з Link граємо в телепатію.
Пішов в дупу.
Їхало! Що ж, Link, правила дуже прості.
Перший блок треба йти.
Зараз наша перша тема — це сам Майнкрафт. І ти просто ставиш на цю сторону блок по ньому. Все, готовий? Вибираємо. Раз, два, три.
Я теж так. Два.
А! Все, готовий?
Так, три.
Раз, два, три. Та блін, та ти- Ладно, окей.
Ага. Не, ну, ладно, я понял, я понял.
Походящі блоки. Окей, все, давай. Готовий?
Я знаю, що я хочу.
Я готовий, я готовий.
Я хочу тебе.
Раз, оп.
Раз, два, раз, два, три.
Два, три, все, пофіг, пофіг.
Ну ти дебіл!
Та й а, а, та треба, так, так.
Ти типа блок з дерева ж.
А, Блін, ладно, добре, давай дальше. Давай.
Е, ну ладно, окей, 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 стій, стій.
Я вже знаю, я вже знаю, я вже знаю.
Одна.
Одна. Та ти що, та я не можу раз, та ти... Два, одна.
Дві.
Ти так не можна. Це рамка.
Так що ж?
Ладно. Ну це предмет. Я, я... Все. Три. Ну, зато перший раунд тема Майнкрафт була схожа.
Давай ще третій.
Третій раунд. Третій раунд! Але далі. Перше вибираємо рандомний блок. Народ, якщо от зараз буде з першого разу співпадіння, це жесть. О, давайте цей блок. От, готовий?
Угу. Угу.
Раз, два, три. Та блін, як, як близько! Два, три. Блін! Окей, іще, іще раз. Ми дуже близько, ми дуже близько. Три.
Ой, дебіл, я в теж.
Ура! Ура! Що ж, все?
Лутаем победу.
Є, ура! Що ж, як ви бачите, ми на сто відсотків брати, ура! Все, і, мо- коротше, можна йти і взривати карту нафіг.
Ну, не на сто.
Ура! Ти не зробив копію?
Три. Ні.
Що ж, а з вами був я, Фейер, Link і всі.